двадцять восьмого травня у Берліні міністр оборони Німеччини та України підписав угоду про фінансування далекобійного озброєння українського виробництва на суму близько п'яти мільярдів євро. Напередодні двадцять шостого травня канцлер Фрідріх Мерц підтвердив, що обмеження дальність застосування західної зброї було знято ще кілька місяців тому. Однак про передачу німецьких ракет «Таурус» поки не повідомляється. Західні країни постачають Україні далекобійну зброю з двадцять другого року. Про те, які саме країни це роблять, які існували обмеження та який прогрес у цьому питанні, будь ласка, у нашому матеріалі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році західні партнери активно постачали Києву зброю, здатну вражати цілі далеко за межами української території. Велика Британія та Франція передали крилаті ракети Storm Shadow «Scalp» із дальністю близько двохсот п'ятдесяти кілометрів, а США – тактичні ракети «Атакамс», які можуть уражати об'єкти на відстані до трьохсот кілометрів. Спочатку це озброєння дозволяли застосовувати виключно на тимчасово окупованих Росією українських територіях. Проте в листопаді двадцять четвертого року адміністрація екс-президента США Джо Байдена зняла ці обмеження. Україна вперше отримала дозвіл бити по цілях на території Російської Федерації, зокрема у Курській області. За даними The New York Times, на момент отримання дозволу Україна мала лише близько п'ятдесяти ракет «Атакамс». У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Associated Press повідомило, що запаси американських балістичних ракет «Атакамс» в Україні вичерпані. США передали менше сорока таких ракет, які було використано до кінця січня. Вже невдовзі були зафіксовані перші удари Storm Shadow Scalp по російських об'єктах. Німеччина ж досі не передала Україні далекобійні ракети «Таурус», здатні вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. Під час передвиборчої кампанії чинний канцлер Фрідріх Мерц заявляв, що таке рішення можливе за умови погодження із союзниками. Після обрання на посаду він оголосив, що допомога Україні з боку Берліна більше не буде публічною. Попри численні запити з боку Києва, попередній канцлер Олаф Шольц не наважився на передачу «Таурус», побоюючись ескалації конфлікту.
Und für alle, auf die das zutrifft, herzlich willkommen.
двадцять шостого травня двадцять п'ятого року Фрідріх Мерц публічно підтвердив, Німеччина, Велика Британія, Франція та Сполучені Штати Америки остаточно скасували всі обмеження на дальність використання західної зброї.
Territorium hier, aber auch das Territorium der Ukraine, das wir
Відтепер Україна має право завдавати удари по російській території у межах самозахисту. Це рішення було формально підтверджено і двадцять восьмого травня під час спільної прес-конференції канцлера Мерца та президента України Володимира Зеленського у Берліні. Мерц також анонсував розширення військової допомоги Україні, зокрема підписання міжурядової заяви про наміри щодо закупівлі Німеччиною далекобійних систем українського виробництва. А у Кремлі очікувано відреагували на заяву нервово. Прес-секретар Владіміра Путіна Дмитрій Пєсков назвав рішення західних країн нібито небезпечним і заявив, що, на його думку, суперечить прагненню Російської Федерації до політичного врегулювання. Раніше аналітики Інституту вивчення війни опублікували перелік об'єктів, які можуть уразити наявною в Україні далекобійною зброєю на території Росії. І це двісті сорок п'ять військових об'єктів, серед яких шістнадцять авіабаз. Серед іншого, це об'єкти у Воронізькій, Орловській та Ростовській областях.
Президент України Володимир Зеленський відвідав Німеччину. Канцлер Фрідріх Мерц обіцяв підтримку України. У Німеччині був підписаний контракт з Diehl Defence на виробництво зенітно-ракетних комплексів IRIS-T та ракет до них на два мільярди євро. Фінансування цієї закупівлі буде реалізуватись Німеччиною у межах схваленого пакета допомоги. Чому Україні необхідні ракети «Таурус»? Який є їх військовий потенціал? Де саме шукати комплекси П П О «Патріот», які захистять українське небо? Яка особливість ракет IRIS-T на захисті України? Про це будемо говорити з нашим гостем, військовим експертом інформаційно-консалтингової агенції Defense Express Іваном Киричевським. На онлайн-зв'язку є наш гість. Пане Іване, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Зняття обмежень на використання далекобійної зброї. Як це змінить співвідношення сил під час можливого нового наступу Р Ф і чи, на вашу думку, послабить це наступ росіян?
Тут треба враховувати одразу дві деталі, які якби лежать в відкритій площині, але чомусь медіа про них не згадують. Перше. Німеччина, виявляється, постачає Україні далекобійні дрони «Камікадзе» під позначенням ейч еф один. Ну і, грубо кажучи, ці дрони «Камікадзе» не просто існують абстрактно, вони вже завдають конкретну шкоду російському військово-промисловому комплексу. Власне, тому росіяни так, в принципі, нервово реагують на будь-які речі, коли просто в повітрі витає слово «Таурус». Другий момент, на який чомусь не звертають увагу, він є буквально гео, там, знаєте, геополітичною революцією. Те, що Німеччина профінансує Україні далекобійні ракети, ну і собі далекобійні ракети на тисячу п'ятсот кілометрів. Мало буде просто підкреслити, що зараз у Європі просто немає ні в кого далекобійних ракет наземного базування на тисячу п'ятсот кілометрів. І виходить, що нові ініціативи уряду Німеччини – це якраз про те, щоб цю проблему виправити, ну і дати Німеччині і Україні відповідне ракетне озброєння. Так це ж виходить ще заодно, що Німеччина таким чином демонструє, що вона, ну, через деструктивну поведінку адміністрації Дональда Трампа, ймовірно, передумала купувати томагавки наземного базування.
Тому от, це, знаєте, тут треба цими вчорашніми домовленостями в Берліні міркувати не стільки в ракурсі там літній наступ Росії, як скоріше те, що це от такі от, ну, скажімо так, співпраця України і Німеччини, вона, ну, оборонна співпраця, вона багато чому буде відзначати геополітичний порядок в Європі на кілька років наперед. Що стосується перспектив літнього наступу, то тут можна виділити одну таку річ. Можна сказати, що вона звучить трохи проштамповано, тим не менше, це, знаєте, така от, це буде зараз про одне дуже значне досягнення німецького оборонно-промислового комплексу, яке насправді підважує будь-які зусилля Росії. Росіяни чому хотіли дуже перемогти Україну до дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, тому що навіть за російськими песимістичними розрахунками виходило, що Німеччина, що Німеччина і в цілому Європа от вийдуть на виробництво по одному мільйону снарядів лише там сто п'ятдесят п'ять міліметрів для нас, один мільйон снарядів, і для Європи. Виходить, це реалізовано, від цього буде, як, скажімо так, мінімально необхідно, щоб стримувати, наскільки можна, російські наступальні зусилля. Тому, от, власне, чому зараз Кремль так себе веде трохи, ну, скажімо так, безглуздо, шалено, чисто тому, що якби, ну, от вони розуміють, що вони свій попередній стратегічний план не реалізували, а тепер їх стратегічні плани будуть реалізувати ще складніше. І навіть якщо брати до уваги ті незначні територіальні здобутки, які росіяни отримали в Сумській області, всього чотири села, хоча в них там амбіції ледь там не одразу Суми приєднати до Курської області, то вже німецька допомога, яка вона є, регулярно виробляється, вона і так працює на те, щоб максимально ослабити російські наступальні зусилля. Тому підкреслю ще раз, вчорашні домовленості по ракетам по далекобійному озброєнню – це не більше і не менше, як визначення геополітичного порядку в Європі на кілька років наперед мінімум, якщо не на десятиріччя.
А я як експерта хочу вас запитати, ці ракети, які ви сказали, далекобійні, на тисячу п'ятсот кілометрів. Скільки, на вашу думку, треба часу, щоб Україна разом з Німеччиною їх виробляла в такому порядку, щоб поповнити Зе Се У тими ракетами і, звісно, використати їх проти загарбника?
З однієї сторони, на розробку будь-якої далекобійної ракети, чи то дозвукової крилатої, чи то складнішої балістичної ракети, треба мінімум кілька років, можливо, навіть десяток. Але з іншої сторони, чому важлива співпраця між Україною та Німеччиною? Тому що будь-яка ракета – це не тільки електроніка, це, скажімо так, от відповідна хімія під боєприпаси і хімія під ракетне паливо. Ні для кого не секрет, що в Німеччині, ну, м'яко кажучи, хімічна промисловість, вона є значно розвинутішою, чим України, причому на порядок. Власне, це ж не вони у нас купують снаряди, ми у них купуємо снаряди, тому що навіть якщо вони ресурсно бідні, вони все рівно вміють хімію, в тому числі збройну, виготовляти якісніше. Можливо, тут базою виступить уже існуючий довгий Нептун, по якому заявлена дальність польоту і так складає тисячу кілометрів, причому тисячу кілометрів це на наших, ну, скажімо так, пострадянських технологіях. Можливо, ми чогось не знаємо, і, власне, навряд чи би німці стали би інвестувати в щось таке аж занадто далеке і віддалене. Тому, можливо, от десь от, ці вже існуючі напрацювання по довгому Нептуну, по його збільшенню дальності польоту, якраз от під це будуть йти гроші на ракети, які там передбачені як дальність польоту до тисячі п'ятисот кілометрів. Тут теж треба ще окремо таку штуку окреслити. До цього моменту насправді не було повідомлень, що в нас оцей довгий Нептун, як ракета крилата для ураження наземних цілей, використовувався на максимальну дальність, ну, тобто тисячу кілометрів. Тому для початку те, що там країни Заходу дали, на перший погляд, такий абстрактний дозвіл бити, ну, без обмежень в глибину території Росії, можливо, це для початку, в принципі, нам розв'язати руки навіть в плані застосування наявних довгих Нептунів. Ну, тому що тисячі кілометрів, ну, це, наприклад, дістати один з аеродромів е, стратегічної авіації Р Ф Енгельс. Ну, було би гарно там, наприклад, зірвати їм якусь ракетну атаку, але, можливо, до цього моменту були просто політичні обмеження, бо в країнах Європи теж була ще ілюзія, що, мовляв, з росіянами треба домовитись. Останні події, на щастя, показали, що таки, да, з росіянами домовитись не можна, тому краще, скажімо так, застосувати ту мову, яку росіяни розуміють. Це тобто, коли ракети літають по ним.
Ну, всі боялися ескалації, це теж пояснювали, чому Україні не давали і раніше дозволу бити вглиб Росії. Але я хочу запитати вас про Тауруси. Мерц поки що обережно говорить про те, чи будуть вони поставлені в Україну. І, очевидно, враховуючи, що Німеччина засекретила інформацію щодо оборонних поставок Україні, ми швидше за все дізнаємося, чи є Тауруси в Україні, чи їх немає, лише тоді, коли ця ракета влучить в якусь важливу воєнну ціль в Росії. Але поясніть, будь ласка, чим унікальні ці Тауруси, чого ми так їх чекаємо?
Таурус відноситься до того самого сімейства крилатих ракет, які Storm Shadow і Scalp E G. Тут, з іншої сторони, треба ще окреслити таку певну політичну і інформаційну проблему, коли ми аж занадто звикли до публічності процесів. Тому що якщо згадувати, як ми, як розвивалася історія з отриманням британських Storm Shadow і французьких Scalp E G, скажімо так, перші натяки на можливу інтеграцію наших радянських літаків під західні ракети були ще влітку дві тисячі двадцять другого року, але вони виглядали, в принципі, як, знаєте, щось таке, як нонсенс. І виходить, що перші натяки про те, що цей нонсенс все-таки був реалізований, це скоріше навіть не те, що там офіційне оголошення з прорізанням е, червоної стрічки, а скоріше просто натяк на листівці, яка, яку оприлюднив тодішній прем'єр, ну, тодішній міністр оборони Резніков. Відповідно, так само з Таурусами. Тому от м- теоретично вважається, що раз у нас є відповідні напрацювання по Storm Shadow, Scalp E G, то відповідно ще інтегруватися під Тауруси буде простіше, але ну, з іншої сторони, ну, якщо не було якихось там гучних оголошень, перерізань червоної стрічки по французьким і британським крилатим ракетам, то по німецьким ракетам, то, скажімо так, тим більше не варто очікувати подібних фанфар.
Пане Іване, у нас хвилина лишається. Добре. Дякую вам дуже за розмову. Іван Киричевський, експерт інформаційно-консалтингової агенції «Дефенс Експрес», був на прямому зв'язку з «Українським фокусом».